Вниз. Це не просто тринадцять до два, це тринадцять до два а. І так, будь ласка, ще раз, глибина водойми, яка нам здається, якщо дивитися на водойму вертикально вниз, дорівнює три метри. І так, моє H велике дорівнює три метри. Я не написав дану, виправляю цю помилку. Питається, якою є його істинна глибина? Питається, а якою є його істинна глибина? Добре, скажіть, будь ласка, ми зрозуміли, так? І так, задачу потрібно починати з малюнка і доповнити дану. Значить, я маю водойму. Якщо я буду дивитися зверху вниз, я буду дивитися своїм оком, правда? Діти?
Так.
Ось так пішов один промінь. Розумієте? Десь ось тут от є дно водойми. Оскільки водойма львівська, то вона буде зелена. У нас всі водойми зелені. Якщо було б в Еміратах, то я б малював жовтим. І так, ну і другий промінь, який я маю намалювати. Раз, два. І так, ось отак йде промінь від дна водойми. І воно попадає, увага, в око людини. Тобто десь ось тут у нас є око. І це по цих два промені попадають в око. Скажіть, будь ласка, якщо воно попадає в око, то ці два промені сприймає зіниця нашого ока. То скажіть, будь ласка, які розміри зіниці? Добре, тобто ви розумієте, що відстань між тими променями, отими от, це два міліметри, бо вони попадають в око. Скажіть, що ви розумієте це?
Так.
І от отут йде продовження. І от отут таким виглядає у нас глибина водойми. І нам здається, що ота от величина це є три метри.
У мене питання.
Скажіть, будь ласка, зрозуміли?
Ігор Михайлович.
А що питається в задачі? А в задачі питається, а знайдіть от ось цю глибину.
Ігор Михайлович.
Аж тире невідоме. Добре, діти, ось така задачка, яку ми повинні, власне, тут.
Алло, Ігор Михайлович.
Давайте будемо пробувати її розв'язувати. Що я можу написати? Якщо я ось цей промінь позначу нуль, а ось цей промінь один, ну то я для променя один
Ігор Михайлович.
можу записати наступне. Відношення синусу кута падіння до синусу кута заломлення